Всім привіт! Зміни в природі не перестають дивувати. Я вже показував, як 29 жовтня, збираючи гриби, зіткнувся з вужами. Так тоді була майже літня погода. А зараз на дворі 12 листопада, 10-11 градусів днем та 3-5 вночі. А деколи ранком вода покривається льодом. А вони все повзають. Ось вам гадючка. Розляглась прямо між рядами. Веде себе агресивно. Холодно, голодна та ще й не спиться. За рухами реагує миттєво, не дає нормально провести зйомку. Скажімо так, взбодрила нормально. Окрім цього, тримають в тонусі кабанчики. Сліди ще свіжі. Біля нашого кооперативу їх розвелось, як свиней нерізаних. Доходять прямо до паркану. Що зі сторони молодого лісу, порили всю дорогу. Що тут можна рити, що шукають? І, як бачите, виводок тут був немаленький. Проблема в тому, що кругом хащі, і в такому лісі не видно, що там ховається через 15 метрів від тебе. Така ж сама картина в старому лісі. Перерили все кругом. Не було б огорожі, мабуть би постукали і у двері. Трішки відхилився від теми. Ми ж прийшли в ліс по гриби. Листопад відпрацьовує і за вересень, і за жовтень. Порядовочка. Багато хто з дачників уже закрив дачний сезон, а грибів збирай не хочу. Дощ іде майже щодня.
Гливи попадаються нечасто, але, як бачите, також є. Грибів назбирали, задоволення отримали, не враховуючи окремих моментів. Всім бажаю добра, дякую за увагу.